Володимир Гончарук, директор Департаменту з питань праці Держпраці, та Олександр Ігнатов, директор Департаменту з питань безпеки праці. Питання, яке буде висвітлено лекторами: державний контроль за додержанням законодавства про працю та охорону праці в, в умовах воєнного стану. Е, Володя, а є е, Ігнатов? Щось я не бачу.
Да, добрий день, пані Людмило. Да. Е, Олександра Миколайовича не буде, ми вирішили об'єднати. У нас нагляд роль по процедурам, тому да, я взяв на себе вже відповідальність.
А, добре, добре. Мені достатньо ви. Я вас знаю, ваші можливості. Так, пане Володимир, розказуйте Держпраці, від вас плаче вся Україна. Що ви там за перевірки проводите такі страшні?
А ми ж, ми ж завжди дуже страшні, ви ж знаєте. Для тих, хто порушує законодавство про працю.
Ні, ні, ні. Порадуй нас, партнери, порадуй нас, як не, не вляпатися в штрафи і тому подобне. Прошу, Володя.
Окей, а пані Людмила, у мене там ж коротенька презентація є, чи без неї, як вам?
Питань, без питань включайте. Можливість вам дали.
О, єсть, да, от я бачу.
Конечно, любой каприз.
Да. Оце такий перший красивий слайдик, це я, це є я.
Поехали. Да, поехали.
Да. Е, ну, перш за все, хочу подякувати вам, що ви нас запрошуєте на свої е, такі великі заходи е, з навчання для ваших е, членів. Це дуже приємно, тому що е, останні роки ми дуже е, плідно працюємо в напрямку пропаганди е, необхідності дотримання законодавства про працю, оформлення трудових відносин і все інше, і співпрацюємо як з пенсійним фондом, так і з податковою службою, особливо в напрямку е, подолання такого явища, як незадекларована праця. Звичайно, ми розуміємо, що війна вносить в нашу і вашу роботу корективи, але дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми е, маємо сьогодні е, змогу працювати е, на благо, як то кажуть, нашої держави. І дякуючи це не тільки державним органам, а, напевно, в першу чергу якраз і роботодавцям, які в такий тяжкий час е, створюють робочі місця, виплачують заробітну плату, оформляють працівників і все інше, тобто дозволяють економіці працювати. Отже, повертаючись до моєї теми, <clears throat> я сьогодні хочу відповісти на такі два, напевно, основних питання, які цікавлять в першу чергу роботодавців. Це чи проводять перевірки інспектори праці під час війни, а якщо проводять, з яких питань і чи можливо застосування в такий час відповідно штрафних санкцій за порушення законодавства про працю. Отже, відповідаючи на перше питання, хочу сразу же, <clears throat> як то кажуть, зауважити, що на початку війни Було прийнято закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, от, яким визначило відповідні особливості, зокрема і з питань нагляду контролю за додержанням законодавства про працю. Тобто цим законом, будемо сказати, обмежено перелік питань, які можуть досліджувати при проведенні перевірок інспектори праці. Ну, для прикладу, якщо до початку війни інспектори праці могли перевіряти все, що стосується трудових відносин, це і Кодекс законів про працю, і закон про відпустки, про оплату праці, інструкцію про порядок ведення трудових книжок, будь-які ці питання інспектори праці могли досліджувати. А наразі цей, ці питання обмежені, а саме вони можуть перевіряти дотримання вимог цього закону про організацію трудових відносин, двадцять один тридцять шість його номер, питання неоформлених трудових відносин та всі питання припинення трудових договорів, тобто звільнення з будь-яких підстав, оці питання можуть досліджувати інспектори праці. Також питання гігієни умов праці та охорони праці. Тут обмежень жодних немає. Підстави, в принципі, лишаються всі ті ж, але далі, будь ласка, наступний слайд, більш детально розповім. Десь в середині березня, точніше тринадцятого, постановою, урядом прийнято постанову номер триста три, і вона, в принципі, поширюється не тільки, не тільки на е, повноваження Держпраці, а й інших державних органів, які здійснюють згідно закону вісім сім сім заходи державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності. Е, цією постановою внесено, введено мораторій на проведення таких заходів. Але, ну і, зокрема, і законодавство про працю. Але є виняток <clears throat> за наявності там певних обставин, центральний орган виконавчої влади, який формує політику в тій чи іншій сфері господарювання з питань дотримання законодавства про працю, це є Міністерство економіки України, може прийняти відповідне рішення щодо дозволу проведення перевірок. І ось буквально з шістнадцятого червня поточного року Мінекономіки прийняло відповідний наказ, яким дозволило Держпраці проводити перевірки. Будь ласка, наступний слайд. Це наказ п'ятдесят сім вісімдесят два від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, яким дозволило Держпраці проводити перевірки дотримання законодавства про працю, враховуючи ті обмеження, які я вже вам сьогодні озвучив, двадцять один тридцять шість закон, але з обмеженим колом підстав. А саме, це за зверненням працівника, за дорученням прем'єр-міністра і у разі настання нещасного випадку на виробництві. Оце три підстави можуть слугувати сьогодні для перевірки. Що стосується нещасних випадків, то зрозуміло, і така підстава також є в законі вісім сім сім. Що стосується доручення прем'єра, також зрозуміло, на сьогоднішній день діюче одне таке доручення, яким прем'єр-міністр зобов'язав Держпраці проводити перевірки з питань невиплати заробітної плати. Тобто у тих суб'єктів господарювання, де на сьогоднішній день існує заборгованість із виплати заробітної плати. Тут е, ніяких погоджень від центрального органу виконавчої влади, від Держпраці не потрібно, звернень громадян не потрібно, будь-яка відома інформація, ну а це основна інформація, яку ми беремо, це за результатами моніторингу заборгованості з виплати е, праці, є перелік суб'єктів господарювання, ті, що подають звіти, інформують як місцеву владу, так і Держпраці, а також ЦОВ, яким вони, якщо це державні підприємства, підпорядковуються і входять до сфери їхнього управління. Ходять, перевіряють. І з питань незадекларованої праці, але лише на підставі звернень громадян. Ось такі обмеження. Що стосується застосування штрафних санкцій, які передбачені статтею двісті шістдесят п'ять, це не адміністративна відповідальність, це саме відповідальність суб'єкта господарювання або юридичної особи, або фізичної особи підприємця, які самостійно здійснює діяльність. Великі дійсно штрафи, особливо за допущення працівників без належного оформлення, то можу сказати, що така штрафна санкція може бути застосована лише е, у разі невиконання суб'єктом господарювання роботодавцем вимог виданого інспектором праці припису. Тобто на практиці, як це відбувається, вийшовши на перевірку, маючи відповідні підстави, інспектор праці виявив те чи інше порушення, наприклад, виявив неоформленого працівника, відразу застосувати штрафну санкцію, як це було до війни, він не може. Він видає припис на усунення вимог е, законодавства про працю, і в разі, е, якщо роботодавець е, забезпечив виконання припису, штрафна санкція не застосовується. І також е, Чесно кажучи, наразі застосувати цю штрафну санкцію, навіть якщо роботодавець не виконав вимоги припису, також не є можливим, так як ви бачите, підстава для проведення повторної перевірки, така як невиконання вимог припису, наразі в тому наказі Мінекономіки не прописали. Тому на сьогоднішній день штрафні санкції за результатами проведених перевірок, передбачені статтею двісті шістдесят п'ятою Кодексу законів про працю, до роботодавців не застосовуються. Адміністративна відповідальність – це частина, стаття сорок перша КУпАП. Там без проблем інспектор виявляє порушення, складає відповідно протокол про адмінправопорушення, який направляється на розгляд уже до суду. А суд уже вирішує, там, застосовувати до тої посадової особи штраф чи не, чи не застосовувати. Ось коротко таку ситуацію на сьогоднішній день ми маємо щодо проведення перевірок. Так що, пані Людмило, бачите, ніхто нікого не штрафує, перевіряємо лише з найважливіших питань, як ви бачите, і намагаємося, як то кажуть, розуміти ту чи іншу ситуацію, йдемо на зустріч до роботодавців і навпаки намагаємося допомогти їм превентивною нашою роботою, роз'ясненнями, методологічною допомогою і все інше. Якось так. Дякую за увагу.
Так.